Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні я хочу поділитись з вами новими чутками після нещодавнього завершення проекту «Холостяк». Не так давно Інну Белень запідозрили в новому романі, так ще, як виявилося, в неї є покровитель. Не дарма її, вибачте за слово, пихають в кожний ефір, кожний тренд, кожне інтерв'ю, про неї всюди пишуть, всюди згадують, запрошують де тільки можна. Дану теорію припустив відомий український блогер-пліткар Богдан Беспалов. І дійсно, коли все інформаційне поле зайняте політичними новинами, в сфері шоу-бізу вкрай часто лунає ім'я Інни Белень. І здається, що цей покровитель був з самого початку, а інакше як пояснити настільки пристальну увагу з боку різноманітних ЗМІ після, м'яко кажучи, не дуже вдалого сезону проекту «Холостяк». Звісно, можна було б подумати, що телеканал СТБ бажає таким чином компенсувати свої невдачі, але тут і без самого каналу СТБ згадок про дівчину занадто багато. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях та підписуйтесь на наш канал.